Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, з нами. Вітаю вас.
Да, вітаю, вітаю.
Так, знаєте, ніби і не домовлялися, що буде коментар від пана Скібицького, і ми якраз перед ефіром з вами говорили буквально дві хвилини тому, а чи буде обстріл двадцять четвертого, чи не буде по центру прийняття рішень урядовому кварталу тощо, те, до чого закликають пропагандисти і ЗМІ в Російській Федерації, і те, чого, в принципі, ми очікуємо, хоча це не є новина, що це може бути, так як це було, наприклад, минулого року. А чи є в цьому сенс?
А, ну, по-перше, я не готовий коментувати з військової точки зору, що буде робити Російська Федерація. І я точно розумію, що Україна готова. Ну, ми кожну ніч з вами бачимо обстріли дронові, ракетні. І зрозуміло, що Російська Федерація від цього інструменту ведення війни не відмовиться. Ну, мається на увазі, це відверто геноцидний інструмент ведення війни.
Терору.
Удари по центру великих міст, удари по цивільному населенню, по цивільній інфраструктурі. І це про те, що ми постійно говоримо на різних майданчиках, звертаючись до наших партнерів. Давайте так, на складах добре тримати системи протиракетної оборони, вони там ефективно працюють і так далі, на національних складах, але все ж таки бажано не дивитись в прямому етері, як ракета залітає в центр міста, а все ж таки дати можливість Україні збільшити, суттєво збільшити кількість протиракетних систем і протиракет самих. І партнери деякі погоджуються, деякі вже передають. І тут я знову ж таки зроблю посилання на президента України. Він і сьогодні він про це говорить, і вчора, і позавчора, і постійно говорить про те, що було бажано все ж таки виконувати трошки швидше ті домовленості, юридично підписані, які є між нами і партнерами. Ну, тобто, якщо домовились про певну кількість систем протиракет, то було б бажано, щоб вони були в Україні і вже працювали з урахуванням цих погроз, які ми чуємо від Російської Федерації. Тепер щодо сенсу. А немає сенсу, жодного сенсу у Російської Федерації, окрім одного – війна, ненависть до вас. Вона хоче вас вбити. Ну, просто, може, ще не всі це зрозуміли. А якщо ми говоримо про такі концепції переговори, домовитись з Російською Федерацією, це дуже круто, але треба розуміти, що Російська Федерація прийшла сюди не домовлятись, не вести переговори, а вбити і отримати все, що вона хоче. І вона вважає, що є два ключових інструменти, які дозволять це зробити. Перше – це геноцидні удари ракетами по цивільному населенню в глибині України, а по-друге, це керовані авіаційні бомби по лінії фронту в великій кількості, в тому числі по прикордонних територіях.
Ну, якщо говорити про не керовані авіаційні бомби, а про ракети, бо ми говоримо зараз про столицю конкретно, да, на День Незалежності. Ви самі зазначили, що П П О постійно посилюється, нам багато чого пообіцяли, вже багато чого поставили. От питання в цьому, чи є в тому сенс наші ракети проти ваших ракет, да, П П О, ну витратимо, ну буде прецедент черговий, що в світі будуть засудять там і будуть про це говорити.
Ну, ви зараз робите одну з ключових помилок, які припускаються аналітики європейських країн.
Логі...
Ви, да, це логіка, яка неприйнятна для російського, для руського міра.
Логіка. Тобто це, це логіка нормальності. Да.
Ну, тобто вони не є раціоналістами, прагматиками, і вони не користуються інструментом під назвою логіка. І тому, безумовно, вони будуть насолоджуватись самим фактом, що в них є Можливість атакувати вас крилатими, ну, чи балістичними ракетами, чи надзвуковими ракетами. Сам факт того, що вони можуть порушувати міжнародне право, свідомо, що вони можуть вчиняти масові злочини, що вони можуть атакувати цивільне населення, дає їм величезне задоволення. Заради цього вони існують. Ну, тобто, отримати задоволення від там якогось акту прогресивного вони не можуть. Вони можуть отримати задоволення виключно, коли будуть спостерігати по телебаченню, як ракета Російської Федерації абсолютно зумисно залітає в, наприклад, кафе в Запорізькій області, щоб вбити дітей України.
Угу.
Ну, від цього вони отримують задоволення.
Ви про е, європейців згадали і про логіку, да, що це трошки у нас з європейцями одна логіка, а в росіян в Путіна інша. Е, Високий представник Європейського Союзу Жозеп Борель вважає все ж таки, що зняття обмежень від партнерів України на використання сил та засобів проти російських окупантів допоможе просуванню мирних зусиль та врятує життя українців. От така історія цікава. В той же час я е, зацитую вашу цитату, коли почалася Курська спецоперація, значить, ви зазначили, що ця операція, вона просто таки унеможливлює заклики до припинення вогню. А чи можна говорити, що все ж таки от підвищення ставок і така от ескалація, ну, про те, про що говорить Жозеп Борель, він все ж таки, вся ця історія все ж таки може наблизити нас до якогось мирного чергового треку і поступок Російської Федерації, принаймні на цьому шляху? От припиняємо вогонь.
Припинення вогню, коли я повернусь просто, щоб було зрозуміло, я коли говорю про припинення вогню, це ж та концепція, яку треті країни, я не буду їх називати, ви їх всі знаєте, вони говорили, давайте негайно припинимо вогонь, і всі хай залишаються там, де вони е, знаходяться.
Да.
Ну, тобто Росія хай залишається на окупованих територіях України, і будемо вести там якісь переговори. Ці переговори буде нахабно вести Російська Федерація, і всі будуть задоволені, ну, всі, окрім України. А сьогодні, як би сказати, давайте негайно припинимо вогонь, і всі там залишаються, виглядатиме дивно, тому що велика частка Курської області під ефективним контролем України. Тоді вмирає ця концепція миротворців, великих миротворців, про те, що можна все зробити за рахунок України. І тоді ми повертаємось до однієї концепції справедливого переговорного процесу. Але для того, щоб ви отримали справедливий переговорний процес, який буде базуватись на міжнародному праві, а це території, суверенітети і так далі, що потрібно робити? Примушувати країну, яка не має логіки, мислить нераціонально, силовим способом. Курська операція, зняття... Остаточне зняття неформальних заборон на нанесення ударів по території Росії, коли інфраструктура буде нищитись скрізь, Оленья, Енгельс так само, стратегічна авіація буде знищуватись так само, як тактична авіація, це буде суттєво підвищувати дві речі. Перше, соціальну напругу у Російській Федерації, тому що, дивіться, ти прокидаєшся, ти думав, що в тебе вже а, танки стоять під Лісабоном, а в тебе Збройні сили України знаходяться а, в Суджі.
Ну, це трошки міняє світогляд. Ну, тобто ти розумієш, що дуже круто по телебаченню тобі розказували, яка непереможна Росія, як вона ефективно триденну війну веде в Україні. Вже три дні практично закінчились, і ще трошки ми вже дотиснемо Україну, а тут до тебе постукали у віконце і сказали, а чому ви не евакуювались?
В Генштабі звітують про понад дев'яносто населених пунктів, вже там понад тисячу двісті шістдесят кілометрів. Про це говорив і Сирський головком. А, і, знаєте, ну, складається таке враження, що наші Збройні сили по тому напрямку рухаються стільки, скільки зможуть, принаймні. Але, ну так, звісно, ви не можете коментувати з точки зору військових, да, але з точки зору там політологічних якихось чинників і складових, що може бути потім на шальках терезів, власне, Курщина, Донеччина, ну, як варіант, да?
Ні-ні.
Ні-ні, я просто так накидую інформацію. Тобто, просто ми часом постійно цими днями замислюємося над прикінцевою метою цієї операції, тобто в чому її прикінцева мета. Часом українці й досі замислюються і ставлять це питання.
А прикінцева мета будь-якої операції – це перехоплення ініціативи і стратегічна поразка опонента. І підвищення ціни війни для опонента. От це все, що робить сьогодні Курська операція. Вона показала, я про політичну складову, безумовно, ви абсолютно праві, військові там оперативно-тактичні дії коментувати не будемо, тим більше не будемо коментувати логістику, постачання, додаткові ресурси, які витрачаються в цій операції. Але про політичні цілі можемо говорити вже. По-перше, обнулення, остаточне обнулення червоних ліній. Воно є, є. По-друге, абсолютно чітко показати, що війна може йти на територію країни-агресора, незалежно від того, ядерна це держава чи не ядерна. По-третє, показати справжнє обличчя Російської Федерації. Ну, тобто, що це все міфи, багато міфів про монструозність, про мілітарні можливості і спроможності вести оборонну війну і так далі. Четверте, розтягнути лінію фронту. П'яте, ключове, креативно сформувати нове поле бою. Нове, підкреслюю, поле бою. Хто міг ще там місяць тому говорити про те, що поле бою буде не в Донецькій, Запорізькій чи Сумській області, а поле і в Харківській області. Про це ж всі писали. А сьогодні поле бою де обговорюється? В Курській області. Це прикордонна територія Росії. А ще що обговорюється? Обговорюються ризики для інших областей Росії. Обговорюються ризики для території Росії. Ну і, безумовно, особиста репутація Путіна. Людина, яка настільки стратегічно правильно все спланувала, що сьогодні вона має. Що вона має сьогодні? Ізоляція Росії, втрати багатьох ринків, суттєве падіння рівня життя, абсолютне обнулення репутації мілітарної чи В П К Російської Федерації. Ну, таке мерзенне відношення до Росії в країнах цивілізованих. Абсолютно таке, знаєте, ну, відношення в країнах диктаторських по відношенню до диктатора, який не може ефективно проводити бойові дії. Ну, це все сьогодні отримав Путін. Ну і крім того, історично, як виглядає Росія? Росія, яка говорила своєму потенційному учаснику війни проти України, що це буде достатньо просто. Ти прийдеш, пограбуєш, зґвалтуєш, вб'єш і все, і отримаєш тільки прибутки. А сьогодні цей учасник війни в Україні розуміє, що війна прийшла до нього додому і буде забирати борги, які він завинив.
Ну, бачите, якби ж то розуміли, а здається так, видається так, що розуміють це лише ті, кого це безпосередньо торкнулося, хто змушений був залишити свої домівки і виїхати в той чи інший бік з цих територій Курщини, де зараз Збройні Сили України. Нормальна нормальність, нова нормальність, от такі темники росЗМІ отримують, зокрема, типу, щоб населення Російської Федерації звикало до того, що в цьому немає нічого страшного. В той же час деякі західні ЗМІ пишуть про те, що події на Курщині змусять Путіна все ж таки посилити, не те, щоб оголосити, вона триває, посилити мобілізаційні заходи, і кількість е- сил російських, значить, в Україні може з'яви, вже збільшитися там з умовно чотириста-п'ятсот тисяч до сімсот-вісімсот тисяч, практично там, ну, вдвічі або більше ніж на третину. То в мене тоді питання, що ми зможемо в даному випадку протиставити? Наприклад, історія з перекиданням сил з Донеччини, вона не спрацювала. Що ми будемо робити, якщо буде більше особового складу росіян на нашій території?
Давайте подивимось, що спрацює з точки зору передислокації тих чи інших ресурсів Російської Федерації, тому що з'ясували, що все, що могла Росія накопичити, вона накопичила на Донецькому напрямку. Але для того, щоб вести оборонну війну в Курській області, потрібно десь брати ресурсів, а їх немає і не вистачає. І провести мобілізацію достатньо швидко неможливо.
Ну, до кінця цього року.
Ну, я би спокійніше до цього всього ставився, тому що можна самих себе лякати, коли потрібно просто робити свою роботу.
Угу.
А давайте про інше, почнемо з іншого. От коли ви говорите, що а, ну, це якби впливає тільки на людей, які знаходяться в Курській області. Ні. Ні. Це колективне підсвідоме. В Російській Федерації дискурс який? Ви можете по телебаченню говорити все, що завгодно, мається на увазі по російському, по федеральним каналам, що ні, це нормально, там Курська область і так далі, але в підсвідомості що в них? У них же було зафіксовано, що Росія настільки непереможна, що тільки вона почне війну, вона буде воювати на іншій території, а ніколи не буде воювати на своїй території. А сьогодні вони всі підсвідомо розуміють, так, чекайте, війна проти України, не проти НАТО, не проти Сполучених Штатів, проти України йде на території Російської Федерації. І ви можете про це говорити, можете це не обговорювати, але підсвідомо ви будете знаходитись в стані шоку. І ми сьогодні це з вами бачимо. Вони знаходяться в стані шоку, і цей стан буде продовжувати впливати на них. І тоді переходимо до мобілізаційних процесів. Ну, ми з вами чуємо про те, що Росія буде оголошувати чи не оголошувати мобілізацію постійно. Вона її проводить постійно, часткова мобілізація, контрактинг, рекрутинг і так далі і тому подібне. Вони сьогодні збільшують кількість виплат, які, да, планують платити за Право вбивати українців з двох мільйонів до чотирьох мільйонів, федеральний бюджет, місцеві бюджети. І не мають можливості набрати необхідну кількість людей. А тепер дивіться, вони говорять, ви будете йти безкоштовно воювати з гарантією йти тільки в один бік, тому що ззаді будуть стояти е, так звані легендарні російські заградотряди, а там вас чекають українці, які хочуть забрати все, що ви їм завинили.
В будь-якому разі ми стежимо за ситуацією. Хотілося б, щоб, знаєте, більше інформприводів позитивних було з того боку. А наскільки там, ви просто пригадали, я пригадав, знаєте, коли ви промовляли свій, свій спіч щодо того, що росіянам не байдужі свої території. Я пригадую радянську стрічку, коли, пам'ятаєте, ну, умовно, Курська область. Курська область, шведи хочуть Курську область, забирайте. То, умовно кажучи, знаєте, росіянам десь глибоко в тилу, те, що відбувається на Курщині, ну все ж таки, напевно, байдуже. Лише тоді, коли мобілізація не торкнеться його самого безпосередньо, а він не встиг втікти з Росії.
А я не про це, а я про інше. Я про падіння путінської вертикалі.
Путінська вер...
Це зовсім інше. Він базувався, от його стійкість базувалась на ключових міфах. Ми непереможні. Так, ми тут не дуже гарно живемо, але ми непереможні. Всі будуть нас боятися, всі будуть стояти перед нами на колінах. Це ключові міфи. Тому що Путін не є інтелектуалом, який міг побудувати зовсім інший рівень конкурентної економіки, кон- конкурентної соціального життя і так далі. Ні, він пропонував прості речі, примітивні, неорадянські речі. Дивіться, ми в ніщиті, но ми на коні. А з'ясувалося, що кінь – це, вибачте мене, віслюк хромоногий, а життя дуже і дуже небезпечне.
Теоретично це кінь, а практично він падає, був і такий вислів. А якщо говорити про економіку, тут теж є чимало проблем. Ми вже про це неодноразово згадували, про те, що економіка вона поглиблюється в кризу, тому що ви згадали і про виплати, які повсякчас збільшуються, і витрати на В П К, багато-багато чого, санкції щодо нафти і газу, і нищення інфраструктури. В цій частині давайте згадаємо про те, що для Путіна дуже важливо співпрацювати зі своїми основними партнерами в економічному плані, це Індією і Китаєм. Але зараз концентруємо увагу на Індії, тим паче ви згадували про ракету в прямому ефірі в центр столиці, Київ, да? А це зразу асоціюю, наприклад, з тому, що по свіжій пам'яті це ракета «Охматдит», яка летіла якраз під час того, коли прем'єр Індії Нарендра Моді зустрічався із Путіним. Так от, напередодні Дня Незалежності Нарендра Моді завітає в Київ в день, на День прапора. І тут, як ви сприймаєте взагалі цей візит? Він є насправді дуже важливим, тому що Індія – це величезна країна, демократична країна, партнер Сполучених Штатів Америки, але так само і партнер Російської Федерації. Що він символізує?
Він символізує суб'єктність України на найвищому рівні. Він символізує те, що має працювати третій інструмент примусу, ми неодноразово про нього говорили, дипломатичний тиск. А дипломатичний тиск на Росію можуть вчиняти тільки країни, від яких Росія так чи інакше залежить. Ну, в даному випадку з точки зору ринкових відносин, ну, то, то, тобто з точки зору можливості продавати щось ці країни чи заробляти на цих країнах. І тому найбільш впливовими з точки зору третього інструменту примусу Росії до Розуміння, що ця війна надто дорого буде виходити для Російської Федерації, є якраз такі країни, як Індія. І тому Україна має з цими країнами працювати, пояснюючи, що правильна фіналізація війни – це не тільки в інтересах України, це в інтересах цих країн – Індії, Китаю, Бразилії, ну будь-якої країни, яка займає нейтральну позицію. Це перше. А друге, дуже важливо, ми маємо не забувати з вами, що країни мають свої національні інтереси. Світ, на жаль, на превеликий для нас з вами жаль, не є україноцентричним. Кожна країна і є орієнтована на свої потреби. І якщо країна, користуючись нейтральним статусом, може заробляти під час великої кризи, яку ми з вами розуміємо як війну, а для них це криза, і коли країна, яка залежить від зовнішніх ринків, а Російська Федерація суттєво залежить, тому що вона збуває енергоносії на зовнішні ринки, продає їх з певними дисконтами, демпінгом і так далі, і ти можеш на цьому заробляти, а це дозволить тобі підвищити на півтора відсотки рівень життя в своїй країні, ти це будеш робити. І тому не можемо очікувати ми від Індії чи будь-якої іншої країни абсолютно проукраїнської позиції. Ми можемо від них очікувати інше. Дві речі. Перше – розуміння природи війни і розуміння того, що ця війна має бути дійсно завершена в рамках міжнародного права, тому що це буде гарантувати Індії перспективи, там, гарантії стабільного майбутнього, правила, в рамках яких Індія зможе далі жити, ну, в, скажімо, в суспільстві, глобальному суспільстві і так далі. Оце треба пояснювати. А пояснивши це, використати тиск цих країн на Росію, які в свою чергу можуть пояснити Росії.
Ну, а ви вважаєте, що такому політику досить потужному світовому треба щось пояснювати? Ну, мені здається, Нарендра Моді і так все розуміє, що до чого і як все працює. Тим паче можна згадати про те, що елементарно, да?
Треба.
Згадати, що Нарендра Моді він так само, до речі, як Сі Цзіньпін, але Нарендра, ну, балансують вони. Нарендра Моді і в ШОСі, і в цьому союзі безпековому, там Австралія, США, Японія, Індія. Тобто і там, і там. І тут він ніби і демократи в Конгресі виступає в США, і тут він з Росією співпрацює з Китаєм. Просто я тому і питаю, які конкретні зиски ми можемо очікувати. Звісно, індуси думають про Індію, там угорці про Угорщину. Але він їде під час війни в Україну. Це дуже важливий знак. Перед цим він заїде в Польщу, зустрінеться з прем'єром і президентом Польщі. Я так розумію, що ну будуть про щось конкретне, напевно, говорити. Про що?
Про те, що ця війна має закінчуватись на певних умовах. І це дуже важливо. Ну, я не беру двосторонні відносини.
Ну через що? Через зменшення закупівель енергоресурсів в Росії, через тиск на Путіна. Як він буде цей мирний трек просувати, свою позицію?
Ми ще раз повертаємось. Всі розуміють, і тоді зовнішня політика вам не потрібна. Зовнішня політика – це якраз і є комунікація і дискусія, в рамках якої ви можете сказати, що дивіться, Тут є плюси, які ви отримуєте, якщо ситуація розгортається так. Тут є плюси, які ви отримаєте, якщо ситуація розгортається інакше. Співставте ці плюси. І більше того, зрозумійте, що ці плюси, які ви сьогодні отримаєте, наприклад, від безпосередніх комунікацій з Російською Федерацією, вони сьогодні виглядають привабливо, а через півроку вони будуть виглядати менш привабливо, а потім ще менш привабливо. І якщо Росія залишиться в статусі країни, яка може руйнувати міжнародне право, то ви будете потім змушені витрачати набагато більше на свою особисту безпеку. Особисто я маю на увазі для країни, на національну безпеку і так далі. Але це треба математично і логістично пояснювати. В цьому і є сенс глобальної комунікації як такої. Які можуть бути інструменти тиску у Індії чи у будь-якої іншої країни? Дипломатичні, знову ж таки, спілкування з Росією, пояснення позицій і так далі. Це не означає, що, наприклад, та чи інша країна одразу говорить, ну все, ми відмовляємось від контрактів з Російською Федерацією. Це було б ідеально. Але я вам нагадаю, багато європейських компаній не відмовились від контрактів з Російською Федерацією, при тому, що уряди цих країн абсолютно займають проукраїнську позицію. Чому? Це приватний бізнес. В цьому ще одна проблема. Проблема в тому, що не всі готові оцінити наслідки несвоєчасно прийнятих рішень щодо війни і щодо справедливого фіналу війни. Але знову ж таки, люди можуть розуміти щось, але не готові прийняти відповідне рішення. І ваше завдання, ну, наприклад, України, з точки зору зовнішньої комунікації, пояснити, що ситуативна, там, ситуативний прибуток буде, буде менший, ніж збиток, який отримає та чи інша компанія чи країна, якщо війна буде продовжуватись і якщо Росія залишиться країною непокараною за, навіть не на атаку на Україну, а за руйнацію правил глобальних відносин.
А, якщо згадати першу тему Курщину, події, Путін же ж ніби доручив своїм військовим вирішити це питання до жовтня місяця. Ми пам'ятаємо, що дуже багато в контексті там чергового другого вже саміту миру і мирного треку ми згадували про вибори в Сполучених Штатах Америки. Там теж, в принципі, свої оберти перегони набирають. Є новини звідти в контексті там і демократів, в тому числі позитивні для демократів новини. В мене питання, що, можливо, вам щось відомо по перемовинам щодо підготовки цього самого саміту? Чи є якісь конкретні зрушення? Це вже в контексті, знову ж таки, візиту Моді, тому що він же ж говорить, що він там за наближення миру, за переговорний трек, треба домовлятися, треба там нарощувати і дипломатичні, і бізнес-зв'язки з усіма. Тобто, а що з нашого боку і з боку наших партнерів? Чи розширюється карта учасників, чи є якісь конкретні напрацювання? От про це кілька слів.
А, розширюється карта учасників і йдуть робота на тематичних майданчиках.
Енергетика, продоволь, продовольча безпека, взагалі відносини з точки зору міжнародного права, як такі, на різних майданчиках, різні конфігурації, різні тематичні обговорення. Це дуже важливо. Це, знову ж таки, і операція в Курській області. Це ж підготовка до саміту.
Я просто чому згадав про жовтень в Курщ... на Курщині і листопад вибори в США. Ну якось десь в цьому проміжку, я так розумію, або до, або під час мають відбутися і другий саміт миру, чи як?
А, ну, не готовий сказати про дату, да, немає поки дати.
Ну, у нас же дат немає просто і немає. Да.
Дивіться, війна – це ж багато, скажімо так, чинників, які впливають на перебіг подій. От ще раз, місяць тому проговорити, що буде Курська операція, яка абсолютно точно дозволить Україні частково перехопити ініціативу і зовсім інакше сконфігурувати, сконфігурувати цей етап війни, ми ж не були готові. Безумовно, не тільки ми. Я маю на увазі, ви ж бачите, шоковий стан глобального політичного процесу. Тому що всі точно не очікували, що немає червоних ліній. Ну, всі ж звикли, якщо вони не хочуть прийняти відповідно швидке рішення, говорять, так є червона лінія, ми не можемо. Ну, це ж ескалація. Сьогодні зрозуміло, що це була фікція. Ви розумієте, про що от Курська операція говорить? Зараз, відверто, всім. Якби були прийняті рішення про справедливий фінал війни відразу після повномасштабного вторгнення, війна вже була фіналізована. Не на умовах Російської Федерації. А чому тоді не були прийняті відповідні рішення? Я не буду говорити про конфігурації політичні, про там, те, що Росія інвестувала багато років, багато грошей в конфігурацію, ту політичну, яку ми сьогодні бачимо. Тому що червоні лінії. З'ясували, що їх немає. А це проміжок часу відповідний. І так само сьогодні Курська область формує інше поле переговорів, потенційних переговорів. Курська область формує інше розуміння ходу цієї війни. І розуміє, що якраз таки, якщо ресурсно Україна буде донасичена, і це знову ж таки повертаюсь до слів президента, своєчасно передана та зброя навіть не та, про яку ми там можемо домовитися, а та, про яку домовилися, яка вже має бути на полі бою. Але вона не була ще на полі бою, вона поступово туди йде. Ну, тобто набагато довше, ніж було про це домовлено. Якщо це ресурсно буде все зроблено, то тоді ми будемо бачити інший перебіг подій. Якщо тактична авіація з боку України буде в великому обсязі працювати, то керованих авіаційних бомб немає. Якщо систем «Петріот» буде додатково ще сім, то немає ніякого геноцидного компоненту Росії. Ну, принаймні на дев'яносто п'ять відсотків він буде зупинений. І тоді які будуть аргументи у Росії? Які будуть ультимативні аргументи? Ну, окрім, безумовно, історичних, історичного знання Путіна. Які ще, ну, то, що Ленін йому сказав, що треба забрати Україну, тому що її не існує. А які будуть аргументи у Російської Федерації?
Немає тактичної авіації, немає керованих авіаційних бомб, немає стратегічної авіації, зняті заборони на нанесення ударів, знищена авіаційна інфраструктура на відстані тисячу кілометрів, знищені системи нафтоперегону там і нафтобази російські, Курська область, ну, тотально контролюється Україною, на Донецькому напрямку зупинено, тому що ресурсу достатньо України і так далі. Що буде Росія тоді аргументувати свою ультимативну позицію? Чим? Медведєвим? Путіним? Чим буде а, аргументувати? Це ж питання. І тоді виглядає інакше, і саміт миру виглядає інакше, і пропозиції України, які базовані, дивіться, пропозиції України ж, на відміну від російських пропозицій, базовані на конкретному юридичному підґрунті. Україна що говорить? Ми не можемо просто так абстрактно говорити, ми хочемо це, ми хочемо те і так далі. Україна говорить, ні, конструкція чітка, міжнародне право. Давайте. На базі цього гаранти хто можуть бути? Індія – добре, Китай – добре, Сполучені Штати – супер, Євросоюз – да, чудово. Вони мають гарантувати, але на підставі, знову ж таки, чогось, на підставі того ж міжнародного права. Інакше ніяк. Інакше це просто, дивіться, прийшов Путін, каже, я хочу цю територію. Потім прийшов якийсь е, там нео-Путін, говорить, а я ще хочу цю територію. Ну, в договорі ж про це нічого не сказано. І так не може працювати система. Україна мало того, що повертає всіх до усвідомлення, в якому часі ми живемо, вона повертає всіх до усвідомлення, що якщо ви придумали правила, то ви маєте придумати, як їх треба захищати. Україна сьогодні захищає ваші правила. Ви ж хотіли ці правила мати. І міжнародне право – це не абстракція, яку можна прийти і порушити.
З одного боку, ми часом чуємо тези, що е, от треба почекати виборів в Сполучених Штатах Америки, і від того будемо вже відштовхуватися, а відтоді і від того і буде логіка дій подальша в, в Кремлі і Путіна безпосередньо. З іншого боку, наприклад, там представник ГУР Скібіцький говорить про те, що Росія готує е, там розгойдування в Європі через якісь там вкиди і провокації і всілякі гібридні втручання. Путін намагається намацати на, на якісь там нові е, схеми щодо продажу енергоресурсів через там Азербайджан, через там якісь інші треті країни, зустрічається там з... веде перемовини принаймні там щодо резервних якихось там джерел доходів, щоб фінансувати Збройні сили там через продажі, в тому числі В П К, тій самій Індії, до речі. А, в мене питання, все ж таки, як ми маємо сприймати об'єктивно цю реальність? Тобто, чи є якісь... Чи, раніше західні ЗМІ писали, що от такому от, е, типу кволу, е, кволому варіанті ведення війни її Путін може вести, ще там економіка дозволить півтора-два роки. Е, на що ми маємо опиратися, щоб зрозуміти, чи війна затягується, чи війна вже десь на фінальній стадії?
По-перше, почнемо з того, що не треба звертати увагу, де що там чекати вибори, результати і так далі. Україна має діяти в рамках свого плану.
От є свій план, маємо в рамках цього, ми є суб'єктними. Ми не такі, як були там десять років тому, п'ять років тому. Ми суб'єктні. І ми маємо реалізовувати свої програми, які будуть впливати на глобальні політичні процеси і вже впливають. І Курська операція впливає суттєво, змінює диспозиції. Це перше. Друге. Ну, щодо можливості Путіна десь щось додатково там знайти, фінанси і так далі. Ні, це трошки не так. Так, він панічно шукає і тому проводить певні зустрічі, і, безумовно, країни з ним зустрічаються, там проводять, знову ж таки, пропозиції якісь є, але санкції працюють. Це перше. Друге, він не знайде можливості отримати величезний доход, особливо на європейських ринках. Ні, так це не працює. Чому? Він ізгой, він не потрібен, він руйнує систему певних відносин глобальних. Так, не всі однозначно вже готові е, ну, прибрати його з шахівниці, але, в принципі, світ до цього йде. І тому, знову ж таки, це не війна затягується чи не затягується. Це питання інструментів, які ви використовуєте своєчасно. На мій погляд, Курська операція – це інструмент, який використаний своєчасно, тому що він прибрав зайві розмови про те, що у Росії є ресурси, Росія тисне, Україна нічого не може цьому протиставити, тому, може, не будемо вже там щось якось допомагати інтенсивно Україні. Ні, Курська операція показала, немає червоних, як я сказав, червоних ліній, немає репутації Путіна, Україні треба допомагати. І навпаки, треба збільшити допомогу Україні, тому що це пришвидшить, знову ж таки, що пришвидшить? Формування правильного, перше, альтернативного поля бою, а друге, правильного переговорного стола.
Про вчасність Курської операції і перспективи її завершення, і наслідків, що головне, поговоримо вже в наступній частині нашого ефіру, але вже не з вами, пане Михайло. Вам дякуємо за те, що завітали.
Дякую, дякую, дякую.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був нашим гостем у цій порі.